Зима біленька, просто чарівниця, неначе казка світла чарівна, двір у заметах, у снігу криниця, все дивовижне. Глянеш із вікна, летить сніжок, легенько і красиво, так гарно всюди, тиша навкруги, в саду моєму надзвичайне диво, куди ні глянеш, все сніги, сніги. Пластилінографія «Зимовий вечір». Нам потрібно пластилін, картон. З коричневого пластиліну робимо дерево. Білий пластилін прикладаємо поверх дерева, притискаємо, розтягуємо по картону. Робимо хату. З білого пластиліну робимо хмаринки та кучугури. З жовтого пластиліну робимо місяць та зірочки. Ось яка робота вийшла.